Гроші не дорівнюють розум, гроші дорівнюють сміливість. І саме в цьому у людей найбільша проблема. Зараз поясню. Чому ми не сміливі? Ми не проявляємося не тому, що дурні і не готові. Ми не проявляємося, бо віримо у власні обмеження. Я ще не така розумна, я не така впевнена, а вони кращі. Більшість людей, яких ти бачиш в інстаграмі, які виглядять ніби ідеально, це вже готова картинка, кінцевий результат. Сценарій, озвучка, монтаж. Це не вона така від природи вміє гарно висловлюватись. Це підготовка. Навіть я зараз, сидячи, розповідаю вам, я говорю з вами по сценарію. І якщо я десь зроблю ебе, ме, я це виріжу. І на екрані ви побачите ідеального спікера. Але в житті я не ідеальна. Ніхто не ідеальний. І ти дивишся на таких, мов проявлених, порівнюєш відразу зі своїм життям і з собою, зі своїми талантами. І підкріплюєш своє обмежуюче переконання. Я так не зможу, куди мені до них? Інші, вони ж крутіші, вони отак от зразу і класно говорять, все знають. А хто я така? І мозок це підкріплює страхом. А отже, рішучості і сміливості стає значно менше. Тому ти не ризикуєш, не проявляєшся, а отже блокуєш свої можливості, які тебе можуть привести до класних результатів у грошах в тому числі. А що з цим робити? Читай нижче.